З вами знову Олексій, це моє нове відео. Хотів сьогодні вам сказати, що дали п'ять легендарних стардропів за лайки. Вот. Тут. Дивіться, дивіться, бачите? Зараз будемо зараз будем дивитись, е, що, що нам випаде. Перший легендарний стардроп. Що нам випаде? Понятно, добре. Другий, другий, другий. Ой. Що нам випаде з другого? Дуже цікаво. Ой, чекайте, щось залагало. Так. Що нам дадуть з другого? І. Суперзаряд! Це круто. Що суперзаряд дали? Легендарний. Скін на Шелі. Чекайте, що я такий невезучий, поясніть мені. Він якийсь дуже невезучий. Ну, дивіться, ну що нам зараз випаде? Ну, понятно. <sighs> Зіркова сила. Ну і звідси нічого корисного. Ну, новий боєць. Зрозуміло. Добре, давайте тоді всім. Всім па-па.